Доброго здоров'я, любі наші глядачі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, я, ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець, знову у програмі «Відкрита Біблія». І це чудова програма, цей проект для того, щоб люди краще розуміли Слово Боже. Що таке Слово Боже? Біблія, Слово Боже – це книга, через яку ми пізнаємо Бога, Його волю, Його характер, Його очікування від нас. Але сьогодні особлива тема. Тема, яку ми розглянемо сьогодні, називається «Наша богооцінка». У людей є самооцінка, люди дбають, як вони виглядають серед інших людей, що про них люди скажуть, своє реноме, свою репутацію. Але чи думали ви коли про те, що Бог думає про нас, як Бог оцінює тебе, любий глядачу? Тому епіграфом я прочитаю із Слова Божого, із соборного послання святого апостола Петра, із першого послання, із другого розділу читатиму такі слова, 9 абзац. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані». Дорогі мої брати і сестри, важлива річ є те, що кожен з нас якось себе оцінює, якось думає про себе. І що є чинником, який уформовує мою самооцінку? Певне, мої вчинки, те, що я роблю, що я вже зробив. Мені як пастору часто доводиться спілкуватися з людьми, і ми говоримо про їхнє життя, про їхню гріховність чи праведність. І приходять люди і кажеш їм, що Бог тебе любить, Він хоче тебе простити, а людина каже, я стільки нагрішила, я стільки зробила зла, що, мабуть, мені нема прощення. Чи Бог простить от такі от речі, люди сповідаються і розказують от такі, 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 мабуть, такі речі не прощаються. Хочу вам сказати сьогодні, що це дуже важливо знати не тільки, як я сам себе оцінюю, не тільки, як люди про мене думають, але те, що Бог про мене думає. Ви знаєте, від того, як ми самі оцінимо себе, Як ми зрозуміємо, що Бог думає про нас, від того і життя наше піде по-іншому. Від того буде залежати, як ми будемо успішні, благословенні в цьому житті. Слово Боже нас вчить про одну чудову таємницю. І сьогоднішня добра новина для кожного з вас, хто дивиться цю програму, полягає в тому, що Бог дуже дорого цінує кожну особистість. Вся діяльність Ісуса Христа, якщо ми подивимося в Біблії, була направлена на підйом, на підняття гідності людини. Христос прийшов від свого батька задля людей, для людей. Він прийшов послужити кожній людині. Він прийшов сказати кожній людині, що ти вартісна в Божих очах, що тобі є велика ціна. Він прийшов розбудити в нас те закладено від Бога честь і гідність Божого творіння, чола вічності. Чоловік – це чоло всього творіння, вінець всього творіння. Так Бог створив людину. Натомість сатана і біси, вони намагаються принизити тебе в своїх очах, твою гідність, твої права, те, що ти маєш в Божих очах, твій рівень бачення Бога щодо тебе. І вони завжди стидають, і сатана навіть названий в Біблії, що він той, хто різні наклепи говорить на братів, на віруючих людей. Він приходить і каже, хіба з своєю поведінкою, своїми вчинками ти щось вартий? Ти ніхто, ти не можеш, ти раб. Ти вчора зробив оте, ти позавчора зробив ще щось. Тепер ти винний, ти винний, ти не маєш права йти між люди. З тебе всі будуть сміятись, тобі має бути соромно. І він весь час принижує. І справді ми робили, може, ганебні вчинки, але в той же час, скажу тобі, друже, які б вчинки люди не робили, Богу не подобається багато речей, що ми робимо в житті, багато гріхів. Він сказав не робити так, а люди роблять, неслухняні люди роблять і грішать. Але Бог не перестає любити саму людину. Йому не подобаються її вчинки, але йому ця людина цінна й дорога. Уявіть собі ситуацію, що ми прийшли купити якусь річ, і ціна її 5 гривень. А ми кажемо, ні, я заплачу 1000 гривень. Це було б нелогічно. Знаєте, Бог, він теж мудрий Бог, він раціональний Бог, і він все добре знає краще нас, тому що він творець і знає всьому вартість і ціну. Якби ми були такі маловартісні, він би не заплатив за нас таку велику ціну. Ціна кожної душі, мене і вас, всіх нас. Наша ціна для Бога – це життя і смерть Його Сина, найдорожчого єдинородного Сина. Він віддав Його і заплатив за кожного з нас, за наші гріхи. За мої, за твої гріхи заплачено ціною життя Сина Божого. Був над ним глум, знущання, Поплюжили, сміялись, принижували. Замість мене я вартий того, ти вартий того. Але Христос прийняв це на себе замість нас. Тому Бог цінує нас дуже високо. Бог цінує тебе дуже високо. Більше, ніж ти думаєш про себе. І навіть якщо ти не даєш для того якогось приводу, бо вчинки твої геть не гідні, щоб Бог цінував тебе, пам'ятай, що Він все рівно любить тебе. Він все рівно підбадьорює твоє достоїнство. Він весь час хоче Духом Святим і Словом Божим, і своєю присутністю, і церквою, в яку ти маєш піти, підняти твою гідність. В історії так склалося, що і в церквах, і між християнами чомусь було так популярно це принижувати людину, що Господи, помилуй, ми нічого не варті, недостойні. Звичайно, це так, все Бог зробив, Він достойний. Але в той же час ми дорогі Богові, ми потрібні, інакше б Він не заплатив такої великої ціни, ціни життя Його єдинородного Сина. І тому, як ти мрієш, як ти думаєш про себе, так ти й житимеш. Ніколи ти не будеш більш успішніший, ніж ти мрієш про себе. Ти ніколи не здобудеш нічого в житті більше, ніж ти будеш про це думати і ставити собі такі планки. Тому ціль сатани – переконати тебе, що ти нікчема, що ти нічого не можеш, що ти не вдався, не з твоїм щастям, не з твоїми талантами, не з твоїми зв'язками. І ти приречений, ти ніхто, і дорога твоя, вона йде вниз. Ти не відбувся в житті. Ціль Господа – це розбудити в тобі ті завдатки, які Він заклав, ту іскру Божу, ті таланти, і те, що ти маєш, розбудити, щоб воно рушило і збудувало тебе, і зробило успішним. Це Господь. Він не дивиться навіть на те, що ти робиш щось не так. Навіть те, що ти з ним йдеш в різні боки і далеко. Є історія в Біблії про 100 овець і пастуха. І одна з них заблукала, і він лишив 99 і пішов її шукати. Він міг би махнути рукою, він міг би сказати, чого лізла туди, ти того варта, і не йти за нею. Але він сьогодні до кожного стукає терпеливо і наполегливо, і чекає кожну заблудшу вівцю. І тебе, любий глядачу, тому що в тобі є його іскра. За тебе вмирав Христос. Він прийшов для тебе. Він хоче сьогодні, щоб ти переступив через невдачі, щоб ти переступив через якусь упадочну самооцінку, знайшов свою оцінку в Божих очах, що ти цінний для нього, що ти перлина, і пішов за ним. Ісус розповідав багато притч. Одна із них про чоловіка, який йшов по полі і знайшов скарб. І, ви знаєте, він пішов, продав все і купив те поле і здобув той скарб. І якщо так поєднати Бога і людей, цю землю, то скарбом є ми, а земля є тільки місцем, де ми знаходимося. Але Бог купив всю землю задля нас.
І тому чоловікові не було цілі купити нерухомість, те поле. Те поле йому не було потрібне. Йому був потрібний той скарб, який був на тому полі. І Бог із-за нас Він милує цю землю, із-за тебе, із-за людей. Він милує, Він любить нас, і за нас Він зробив тут все на цій землі, щоб нам було комфортно і добре. Він купив нас дорогою ціною. Колись в давні часи було таке ганебне явище, як работоргівля. І приходив чоловік з грішми, і якщо в нього був жаль великий, він шкодував якусь людину, яка вмирала з голоду, чи від побоїв, чи від знущання. Він просто купував ту людину, щоб вона не вмерла, із співчуття, із жалю. Але Бог викупив нас не тільки тому, що ми можемо вмерти, не тільки тому, що ми йдемо в пекло всі за призначенням від согрішіння ще наших праотців. Все людство, воно грішне від Адама і Єви. Звичайно, це так. Бог відкупив нас від оцієї перспективи, якщо можна її так назвати, піти в пекло і бути у вічних муках до вічного життя. Але Бог купив нас як свою наречену. І траплялось так, коли чоловік з грішми приходив, і він бачив гарну дівчину. І він же не купував її там на тих торгах рабами, як із жалю, щоб аби не вмерла, із співчуття. Бог купив тебе й мене ціною крові, пролятої його сином на Голгофському хресті, як свою наречену. І церква – це Христова наречена. Він купив її, щоб мати собі втіху. Він купив її собі, щоб підбадьорювати її, щоб давати їй силу, щоб давати їй наснагу, давати їй благословіння і виливати на ню свою благодать. Тому ми дорого куплені із метою бути на високому рівні, у великих Божих шатах, як наречена Ісуса Христа, з великою честю. І це належить тобі. Чи думав ти коли, чи думала ти коли, люба сестро, про свою гідність в Божих очах? В Біблії є історія про Закхея. Це був чоловік невисокого росту. І він був сатрапом і імперіалістичної влади, яка прийшла туди, римської влади. Народ не любив тих римлян, ізраїльський народ, тим більше їхніх представників, їхніх силових структур. І той чоловік приходив, справляв податки для Риму, та ще собі прихоплював, ще поборами займався, ще вимагав з них, рекетував тих людей, і всі його ненавиділи. Це був чоловік, який явно робив недобрі діла. І ось Ісус каже: я прийду до тебе в гості. Послухайте, що я маю на увазі. Дуже цікаво. Приходить Христос до Закхея в хату.
Уявіть собі, до чоловіка, якого ненавидять люди, сусіди, знайомі, близькі. Всі люди ненавидять, кого він знущався, з кого він тягнув ці соки, кого він ходив і душив, і мучив. І тут раптом до нього заходить поважний раві, учитель Ісус Христос, сидить в нього в хаті і їсть. Перше, що на наш християнський розум мав би робити Ісус, це сказати: Закхею, чого ти знущаєшся з людей? Як тобі не соромно? Чого ти такий немилосердний? Чого ти такий загребущий? Люди бідні, а ти з них тягнеш останнє. Це гріх, чоловіче, перестань це робити. Але Ісус Христос цього не робив. І от в тому застіллі раптом цей Закхей, щось стається з його совістю. Без докорів з боку Ісуса. Він раптом починає говорити ті речі, яких він ніколи в житті не казав. Він відчуває себе винним, але Христос досяг його серця не докорами. Знаєте, Закхей собі подумав, такий поважний раві сидить в моїй хаті. Всі люди, які мене ненавиділи, які мене не любили, проходять повз і думають: о, в Закхея такий поважний чоловік. Значить, в мене Закхея ще не все так погано. Значить, ще не всі мене геть ненавидять і цураються. Сам учитель Ісус прийшов до мого дому і сидить в мене. Значить, я чогось вартий. Значить, я достойний не тільки ганьби і ненависті з боку людей і неприйняття. Я вартий уваги. В мене є гідність. І починає чоловік робити гучні заяви, яких він ніколи своїм раціональним мисленням не дійшов би до такого висновку. Він каже: я почну давати бідним. Я віддам всіх, в кого несправедливо взяв. Я зроблю це все. Ісус не докоряв. Закхей сам зрозумів. І сьогодні Слово Боже, воно заходить до тебе, в твоє серце, в твою особистість, в твою гідність. І Бог сьогодні не корить тебе, не дорікає. Бог сьогодні не ганьбить тебе і не виставляє всі твої гріхи на показ, не вивертає тебе. Але каже тобі через цю проповідь, через цю телепрограму, що ти йому дорогий, що ти йому цінний, що ти вартий цього, що Він тебе жде давно в своєму царстві, що Він викупив тебе і придбав своє царство, щоб ти був в його церкві, щоб ти був його дитиною, щоб ти була його дочкою, тому що в його царстві немірно є праці ще. Богу стільки треба, щоб ви зробили для нього на цій землі добра. Богу стільки треба, щоб ви поширили Його волю, Його ласку, Його любов серед людей, в цьому місті, в цьому селі, де ви живете. Богу треба вас, і Він вас дуже цінує.
На вас поставлена доля багатьох людей. Саме через вас Бог планував щось зробити там, де ви живете, у вашому оточенні. Натомість ти, може, сидиш і думаєш, от я такий, я такий грішник, я недостойний, я того й того наробив, нічого з мене не вийде. А сатана підливає ще тобі більше знизу там і каже, так, так, хто ти такий? Та то не ти, це мають праведники робити, ти грішник, ти нічого не вартий. Тому що його ціль просто погубити тебе, просто підрізати тебе, просто не дати тобі розкритись, не дати тобі відбутись. Хочу сказати тобі іменем Господнім, що Бог чекає на тебе. Бог, Він Бог, який створив людину гідною подобою собі. В Біблії є місце Святого Письма, де написано, що ми, дивлячись на Бога, дивимось ніби в зеркало. От підійдіть до зеркала, кого ви бачите, коли закінчиться ця програма? Кого ви там бачите? Ви бачите себе. Якого себе ви там бачите? Ви можете бачити себе всього в недоліках, не підстриженого, не бритого, не митого, не причесаного, от такого от старого, зморшкуватого, чи якогось злого, лютого, чи ще якогось. І ніколи ви не звертали на себе увагу, на свої позитиви, на те, що у вас є доброго, на те, що Бог мене створив, на те, що я міг би зробити, на те, що я можу зробити, а я не роблю. І коли ми сконцентровані на недоліках, у нас будуть комплекси неповноцінності. З нашими комплексами ми будемо ставати ще гіршими і гіршими. І наше життя, і оточуючі нас люди, і наша хата, і наша родина, і скрізь, і ми самі. Але коли ми будемо дивитися на Бога, як в зеркало, і знати, що Він бачить в мені все рівно перспективу, який би я не був, що б мене там не було, все рівно Він дивиться на мене з надією, що скоро все виправиться. Я ж чекаю від тебе ось, я чекаю від тебе кращого, я чекаю від тебе одного, другого, третього, четвертого, а ти все ніяк, а ти робиш протилежні речі. Ну давай, він ніби чекає, він ніби ось-ось, ну давай, ну вже, ну вже. І він стукає в твоє серце через Слово Боже, через цю програму. І каже, пора змінюватись, час змінитись. Весь твій ресурс, який закладений Богом, змарнований з роками. Все розтрачено, як в того блудного сина марнотратного, розпущено отак от, а для Бога нічого. А Він ждав, а Він створив із надією тебе. Він дав тобі життя і очікує, що ти навзаєм йому зробиш щось добре. Це таке сокровенне слово, це таке інтимне, воно стосується твоєї гідності.
Воно стосується твоєї персони, твоєї особистості. Не так все погано, як ти думав, не так все погано, як казали про тебе люди, не так все погано, як думали про тебе. Царство сатани – це царство, де людей вважають за ніщо. Скільки було таких всесвітніх глобальних катастроф, воєн, де люди були просто гарматне м'ясо. Нікому вони не були цікаві. Сьогодні теж багато в політиці, всьому. Ніхто не переймається нашою гідністю, ніхто не переймається нашою честю і нашими достоїнствами. І це таке людське жорстоке життя, яким править сатана. Та й сьогодні, як ми живемо? Коли ми хочемо встати за своє достоїнство, то не всі це розуміють. У когось переконали, що вони просто гвинтик якоїсь большої промишленості чи ще чогось. А натомість Бог цінує людину. Не цінує промишленість, не цінує держав, не цінує якихось націй чи великих народів, чи утворень, чи блоків, чи союзів. Бог цінує людину, особистість, приватну людину. Це цінне в його очах. Не поле, де вона лежить, а скарб, саму людину. І наша програма – це програма «Відкрита Біблія». Коли ми проповідуємо із Біблії, то ми намагаємось, щоб ви в Слові Божому знайшли для себе те, що могло повпливати на ваше життя конкретно. Це не просто знання, які дають багато пізнавальних програм. Це знання, які мають осідати і приносити плід, які мають приносити результат на добро, які мають кувати нашу долю, які мають уформовувати наші умовиводи, наш світогляд і наші фундаменти, наші засадничі речі, наші цінності, які мають впливати на вчинки і на рішення, які ми робимо. І ось коли ти дивишся в Біблію, читаєш чи слухаєш передачі проповідників, то сатана одразу шепче і каже: ну що, чув? Чув, який ти нікчема, який ти кінчений грішник, який ти урод, ти чув? Ти нічого не вартий. Слово Боже тебе на кожному кроці обрізає і корить, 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 корить. І ми кажемо: Господи, який я винний, прости мені. Справді так. Але сьогодні особлива проповідь, проповідь надії, проповідь підбадьорення. Я хочу надихнути тебе Духом Святим і Словом Божим, щоб перестань так слухати Слово Боже. Це не є слово докорів, це є слово віри, надії, це є слово майбутнього, перспективи, долі, вічності, вічного життя.
Тепер починай читати все, що про тебе добре сказано в Слові Божому, і проголошувати його в своє життя, і називати себе таким. І коли сатана і світ, і люди кажуть, ти не зможеш, ти не такий, та куди там тобі? То ти відкривай і читай, що Бог сказав, що я все можу в Ісусі Христі, який мене укріпляє. Я все здобуду, тому що Бог дає мені таку обітницю. Бог обіцяє, Він мене любить. І той, хто в цьому світі, він не рівняється з тим, хто в мені, тому що Бог живе в мені. Я ходжу в ньому. Отакий в мене патрон, отакий в мене дах, мій Господь, і під його покровом Всевишнього я рухаюсь, і тому нема нічого, що я не зможу. Якщо я й не можу, то Він мені допоможе. Де я не дотягну, то Він прибавить. Я все рівно зможу. Проголошуй позитив в своє життя, будь успішним, Бог з тобою, Він чекає твого партнерства. Для того треба прийняти Його в своє життя, посвятити себе Йому, познайомитись з Ним, бути всиновлений в Його сім'ю, стати дитиною Божою. Тоді на тебе будуть розповсюджуватись ті слова, які я прочитав на початку цієї програми, які були епіграфом. Колись не народ, тепер народ. Колись люди викинуті, а тепер придбані. Тепер царственне священство, тепер люди уділу Божого. Він взяв свій уділ. І коли він вже взяв свої руки, ми в його руках, ми під його благодаттю, ми під його силою, покровом, захистом і благословінням. Хай буде так в твоєму житті. Не слухай нікого, не піддавайся ні на які докори. Ти багато вартуєш для Бога. Якщо для Бога ти і я вартуємо багато, то це щось. То це щось. Це мене підбадьорює, це мене укріпляє, це дає мені наснагу, віру, це піднімає мене і дає дерзновення йти по життю і перемагати, йти і бути щасливим і успішним, йти і служити людям, допомагати моєму краєві, тому що Бог нас поставив, щоб ми послужили цьому часу, цьому народові, цим людям, які живуть навколо нас, цій вулиці, цьому селу, цій бригаді, де ти працюєш, цьому колективу. Він очікує цього. Якщо ти будеш закомплексований, затурканий і переляканий, і сидіти тільки корити себе, як ти послужиш людям? Але коли ти з Божою поміччю, з поміччю Духа Святого, який приходить до тебе, коли ти звернешся до Бога, відкриєшся, розкриєшся в своєму покликанні, ти будеш цінний людям, люди будуть тягнутись до тебе, горнутись. Це є слово віри, це є слово надії.
І воно для тебе з відкритої Біблії. Просто для тебе, особисто для тебе. Хай буде так. Приходь до нас в церкву, почуєш ці слова. Приходь до нас в церкву, ми помолимось. Якщо ви хочете, щоб вас хтось повів в молитві, ви зблизились з Богом і переживали Його силу, Його славу на собі, Його успіх і благодать, потрібно йти до Божих дітей. Потрібно йти в Божу сім'ю, потрібно спілкуватись з ними. І ви будете жити так, як чули в цій проповіді. Ми живемо так, ми раді, ми щасливі, що Бог підняв нас, поставив Церква Царство Боже. Це відкриті люди. Ласкаво просимо на наші служіння. Ми знаходимося в місті Луцьку, біля автостанції номер 1, вулиця Конякіна, 39А, в неділю служіння з 11 години. І цілий тиждень зранку до вечора тут як в вулику щось робиться. Завжди раді людям. Ми служимо людям, тому що церква Царство Боже – це сім'я, де є місце для кожного.
Я ніколи не забуду той час. День, коли я зрозумів, що колись абсолютно здоровий, тепер я маю проблеми з серцем. Півроку безуспішного лікування, діагнози медиків, те, як я зрозумів, наскільки мені потрібен Бог. Свої молитви тоді, місця з Біблії, що їх мій Господь мені показував. І те, як без допомоги лікарів і таблеток він, Бог, мене зцілив, вилікував. Я не знаю, це можна назвати як хочеш, але зараз я здоровий. Такі особливі моменти, їх пам'ятаєш до останнього подиху. І був період в моєму житті, коли я ходив в церкву, намагався любити Бога, щось робити для нього. І не був особливо щасливим. Чогось мені бракувало. Так, наче всередині отут забагато місця і трошки нічим його заповнити. І тут, через якийсь час, я раптом усвідомлюю, чого мені не вистачає. Біблія – це не просто книга, яку хтось написав тисячі років назад. Це лист, який Бог написав особисто мені, і він сам зацікавлений в тому, щоб я прочитав його і щоб я зрозумів його. Я усвідомив, що таке Біблія, що таке молитва. Це настільки змінило мене зсередини, це змінило просто, знаєш, це змінило весь мій світ. І тоді я відчув таку спрагу, спрагу, що її вгамувати міг тільки сам Бог. Я читав, молився, читав Біблію і молився, молився і читав, і Біблія, вона почала оживати. Я зрозумів, що там написано все, що мені тільки потрібно знати. І якщо я це все втілю в життя, то це буде найвірнішим, найправильнішим рішенням в моєму житті. Зараз я прокидаюсь кожного ранку, коли ще темно за вікном і коли сонце ще не світить, і проводжу дві найдивовижніших години з Богом. Я молюся, читаю Біблію, і знаєте, за цей час він так міняє моє життя.
Ну, це найдивовижніший час. Це час, коли Бог говорить зі мною і коли я говорю з ним. Стосунки з Богом – це єдине, що робить мене живим. Я повторюсь, Біблія – це книга, яка реально почала міняти моє життя. Зараз я маю все, і зараз я по-справжньому щасливий. В мене є Бог, який полюбив мене настільки, що віддав за мене свого сина, який написав для мене Біблію, який любить мене понад усе на світі. Я маю роботу, яку дуже люблю. В мене є сім'я, в мене є близькі люди, в мене є друзі, в мене є багато друзів, в мене є найкращий друг. В мене є багато мрій, але я знаю, що ті великі мрії, їх вкладає в мене сам Бог. І я знаю, що Він їх виконає в моєму житті, бо це Він той, хто їх в мене вклав. Я маю служіння Богу. І коли я йому служу, то це не просто якась робота, а це моя пристрасть. В мене є все, що робить мене щасливим. Я маю все. Якщо ти служиш молоді, за якою майбутнє, яка однакового віку з тобою, яка стільки всього може зробити для Бога, ти такий щасливий. Якщо ти розказуєш іншим людям, які не знають, хто такий Бог, що він зробив для них, то ти такий щасливий. І єдине, що я зробив, це просто сказав Богу, що я хочу, щоб він керував моїм життям. Біблія – це найкрутіша в світі книга, і Бог досі так само через неї говорить.
Prayer inside, I'm clinging to the promise of a lifetime. Looking back at me, I know that you can see my heart is open to the promise of a lifetime.